Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо смачну закуску із мойви. Малосольна мойва в домашніх умовах – це не тільки просто, а й неймовірно смачно. Повірте, навіть ті, хто не любить рибу, оцінять цей рецепт. І результат приємно здивує. В ступку висипаємо 3-4 штучки духмяного горошку, 1/3 чайної ложки чорного горошку, половина чайної ложки коріандру та 2-3 гвоздики. Ці спеції чудово розкриють свій аромат, якщо їх трошки розімнемо перед приготуванням. Ароматний букет спецій ви можете підібрати на свій смак або використовувати уже готовий набір для засолювання риби. Головне, щоб поєднання ароматів вам подобалось. Спеції висипаємо в каструлю, додаємо 2 лаврових листка, 2 столові ложки солі. Заливаємо все це водою і ставимо на вогонь. Як тільки суміш закипить, прокип'ятимо 2 хвилини і знімаємо з плити. Даємо маринаду трохи охолонути, а потім виливаємо 2 столові ложки оцту, 2 столові ложки олії і все ретельно перемішуємо. Важливо, щоб маринад повністю охолонув перед тим, як заливати ним рибу, особливо таку ніжну, як мойва. Інакше риба може зваритися. А тим часом підготуємо саму мойву. Рибу розморозили, промили і акуратно відрізаємо голови, хвостики та витягуємо відразу ж нутрощі. За бажанням можете нутрощі і не витягувати. Сама риба мойва дуже жирна та м'ясиста, що ідеально підходить для маринування або ж соління. Коли всю рибу таким чином почистимо, її знову промиємо водою. А ще підготовимо нарізану цибулю. Її можна нарізати кубиками, четвертинками або ж напівкільцями. Вибір залишається за вами. Маринувати рибу будемо в стекляному контейнері. Перед тим, як залити рибу маринадом, на дно кладемо нарізані півкільця цибулі. А потім акуратно рядочками рибу мойви. І так чергуємо цибуля-риба, цибуля-риба. Коли всю рибу з цибулею уложили, заливаємо повністю остиглим маринадом. Накриваємо ємкість герметичною кришкою і поставимо в холодильник на добу. Це дозволить маринаду повністю просочити всю рибу і зберегти свій аромат.
Через добу можна пробувати пряно мариновану мойву. Цибулю з маринаду не варто викидати. Вона виходить дуже хрусткою і смачною. Виглядає все апетитно, а на смак просто бомба. Особливо смакує з відвареною картоплею або ж пюре. Це смачно і бюджетно. Приготуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!